Операція «Запад». 21 жовтня у Чернівцях вшанували пам'ять репресованих українців.
Майже 2 тисячі буковинців, понад 600 сімей стали жертвами радянських репресій 1947 року. Без суду та слідства за одну ніч радянська влада їх усіх з тавром «ворог народу» відправила до віддалених районів Сибіру та Казахстану. Серед репресованих і родина Любові Лапко.
Мою мати репресували з уроку. Це був перерваний урок. Її, як нелюда, з гвинтівками вели через все село. Потім була Чортківська тюрма, Тернопільська тюрма, гра НКВДистів в Копичинецькому лісі. Це було страшно. Ми повернулися, але нам закрита була Галичина. Нам пропонували Донецьку область, Херсонську область. Але якось так, з Божими ласками, нас притулила Буковина, за що ми завжди вдячні цій землі, цьому краю.
Про ті страшні події сьогодні можуть розказати переважно діти репресованих. Та вони зізнаються, батьки боялися ділитися спогадами про пережите.
То мама була з села Кадобівці Заставнівського району. Перший чоловік у неї був членом УПА. І там просто вказано, що на Веселку, Пермська область. А батько був з села Грушівці, він теж був, так сказати, був заможної родини. Боялися дуже, дуже, тому що дуже приїхали коли на Яблунівку, то сусіди слідкували за нами, куди ми ходимо, що ми робимо.
Працівники архіву кажуть, найбільше серед репресованих жінок і дітей під час операції «Запад» були вихідці саме з Чернівецької області.
Яким було моє особисте здивування, коли я побачив, що всього лише існує дві наукові статті про депортацію Запад. Мене це надзвичайно вразило, настільки вразило, що я сам почав цікавитися і займатися депортацією Запад. Мені і нам видавалося неприпустимим, що про найбільшу післявоєнну депортацію після Другої світової війни, депортацію, яка стосувалася власне українців, в Україні практично невідомо.
Виправити це вирішив історик-дослідник Василь Мустеца. Він презентував збірник документів «Літопис УПА», том 30 «Трагедія Буковини». Над книгою працював майже 15 років і каже, зібрав лише частину доказів та спогадів репресованих.
Коли потрапила в руки, скажімо так, товстелезна справа про виселених, і пам'ятаючи, що розповідала мені бабуся про те, яка біда була в 40-х роках в селі, то, звичайно, за це вхопився. Це ще велика робота, це ще можна продовжувати, тому це тільки така перша така крапля, перша якась цеглина. Ну, принаймні, вже від чогось можна відштовхуватись, треба шукати далі документи, є ще живі люди, шукати спогади, брати фотографії.
Операцію «Запад» готували у режимі цілковитої секретності. Тоді депортували понад 78 тисяч українців. Та навіть після цього примусове переселення тривало.
Сусідів забирали, да, приїхала машина в час ночі, грузова, Приїхала грузова машина в час ночі, сусідів, хто був, всі, хто був вдома, на машину і завезли в Казахстан. Мій дід по мамі, мамине тато, взяли в Сибір, і ніяких зв'язків не було, ні письма, нічого. І він там десь загинув, ніяких слідів нема.
Рідні репресованих кажуть, пам'ятати про ці події потрібно заради майбутнього покоління. Адже Росія не зупиняється і навіть зараз продовжує примусово виселяти українців із рідних домівок. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.